Хочу з вами поговорити про такий марафон, як арт_вірш 2024 року. Це є такий художній більший марафон, який малюється ілюстрації до якихось сучасних або класичних віршів, чи віршів, які покладені до пісень. Тобто є якісь пісні, там є текст, і це також можна використовувати. Мета даного марафону – це підтримка, в першу чергу, саме української творчості. Це з таких категорій, як література і образотворче мистецтво, це такі гіганти, на чому взагалі тримається Україна, це наші витоки, це наше майбутнє, це українська мова, і таким чином цей марафон більше, чим просто марафон. Набагато більше, чим просто звичайний марафон, на мою думку.